Справжні наміри цього чоловіка до вас. Тобто серйозний він чи не серйозний до вас. Це наміри просто провести якось час по легкості, чи він хоче бути з вами все життя. Загадайте вашу людину, подумайте про неї. А я зараз скажу, яка ця людина. Можливо, в цієї людини зараз є якісь фінансові проблеми. Або він, або вона якось не в ресурсі. Зараз дуже такі йдуть енергії у нього втомлені, не бачить якось перспектив, ну, взагалі на нулі тут іде все. І енергія, і гроші, і якось не складається у житті. Ця людина ваша зараз дуже така засмучена своїм життям, тому що щось завершилося в його житті. Або це тема роботи, або це тема відносин, або, ну, ви знаєте, що це за тема. Якщо співпало, тоді слухайте далі. Чи серйозно відноситься до вас ця людина? Які в нього наміри? Ну, ви знаєте, наміри до вас дуже гарні. І карта сім'ї падає повної. Він би хотів з вами сім'ї, але, знаєте, є якісь перешкоди. Але зараз, от прямо зараз, він не може. Треба якось вам почекати, бо між вами, можливо, є відстань велика, або ви якась недосяжна для нього людина якась, або, ви знаєте, вас вважає такою більш самореалізованою. Можливо, ви фінансово якось його вище, чи, знаєте, більш така людина опитна, більш така, ну, вважає себе трішки він, що він до вас не дотягує. Які ще наміри? Ну, <laughs> хоче гарячих стосунків він з вами, але не може. По якимось причинам не може. Ну, ось і думайте. <laughs> Але його дуже до вас тягне. Ну, така собі нитище. Нитище. І вас тягне до нього, і його до вас. По дияволу це зазвичай обох тягне. Тому наміри до вас, знаєте, хоче, не хоче, але хоче. Хоче до вас, хоче бути з вами. Ну, ось. А для цього треба зробити якийсь вибір. Можливо, між вами якийсь третій фактор, сім'я і так далі. Якісь ще люди, якась відстань, якісь ще перешкоди між вами. І ось, да, і ось коли цей вибір буде зроблено, він навіть каже, що треба когось обманути. Можливо, йому треба якось обманути жінку, знаєте, щоб бути з вами. Якось так по-хитрому піти, бо кохання до вас у нього є, і наміри, вони серйозні. Але щось треба завершити, бачите, башня. Якщо у нього жінка є, йому треба спочатку з нею завершити відносини для того, щоб бути з вами потім.